Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Таємниче зникнення лідера «Динамо». За скільки хочуть продати Довбика? Кого тепер буде тренувати Петраков? І коли поставлять крапку у переході Мудрика в Арсенал? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Олександр Петраков продовжить роботу на рівні національних збірних. Уже екс-наставник збірної України отримає аналогічну посаду у збірній Вірменії, стверджує журналіст Грач Хачатрян. Днями Петраков офіційно завершив співпрацю з синьо-жовтими. Дебют українського тренера може відбутися вже двадцять п'ятого березня у матчі кваліфікації Євро двадцять чотири проти Туреччини. Технічний директор лондонського «Арсенала» Еду прилетів до Варшави, де наразі перебуває керівництво донецького «Шахтаря», повідомляє Ті Ем Дабл ю. Сторони планують найближчим часом завершити перехід Михайла Мудрика до лондонського клубу. «Арсенал» з оптимізмом дивиться на можливість підписати українця після покращення своєї пропозиції. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, остання пропозиція «Арсенала» за Мудрика складає сімдесят мільйонів євро фіксованою ціною та двадцять-двадцять п'ять мільйонів євро у вигляді бонусів. Така сума змусила задуматися керівництво «Шахтаря», яке сподівалося виторгувати сто мільйонів євро за Мудрика. Спортивний клуб «Дніпро один» порахував, за скільки хоче продати Довбика. Знову з'явилася інформація про те, що турецький «Галатасарай» бажає підписати Артема. Нібито представники турецького клубу контактували з агентами гравця і отримали запевнення, що зможуть придбати футболіста за три-чотири мільйони євро.
Так от, за повідомленням «Спортарени», це не відповідає дійсності. Зараз спортивний клуб «Дніпро-один» не розглядає пропозиції щодо Довбика, в яких сума трансферу становить менше десяти мільйонів євро. Крім того, варіанти з можливою орендою не цікаві гравцю. Контракт Довбика, нагадаю, з дніпрянами розрахований до кінця двадцять третього року. Половина прав на українця належить данському Мітюланду. Лідер київського «Динамо» Віктор Циганков. До нього зараз також прикута особлива увага у зв'язку з подіями навколо. Хронологія така. Спочатку журналісти повідомляють про зацікавленість у послугах українця Порту, Андерлехта, П С В та Жирони. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс зауважив, що офіційних пропозицій щодо Циганкова не надходило. Згодом з'являється інформація, що вінгер «Динамо» та збірної України може опинитися в англійській прем'єр-лізі під час найближчого трансферного вікна, що ним цікавляться кілька клубів-середняків, серед них Брентфорд та Ноттінгем Форест. Про це повідомило видання «Спорт-Арена». Далі більше. двадцятип'ятирічний вінгер не з'явився на медичний огляд у Києві та перебуває за межами України. Колеги це пов'язали з переходом до іншого клубу. І вже сьогодні Циганков підписав контракт із новим клубом. Віктор Циганков уже у Жироні. Угода укладена. Віктор пройшов медичний огляд і підписав угоду на чотири роки. У понеділок офіційно оголосять про підписання контракту з літа двадцять третього року як вільного агента. А ці півроку Циганков проведе ще у київському «Динамо», повідомив Роман Бебех у своєму телеграм-каналі «Бомбардир». Нагадаю, Жирона входить у родину клубів Сіті Груп разом з Ман-Сіті, Труа, Палермо, Нью-Йорк Сіті та іншими клубами. Жирона посідає дванадцяте місце у турнірній таблиці Ла Ліги, набравши вісімнадцять очок у шістнадцяти турах. Іспанський клуб цікавився динамівцем ще влітку, але тоді Ігор Суркіс назвав пропозицію принизливою. Ну а як то зараз, чекаємо. Друзі, а ви як вважаєте, для Циганкова і київського «Динамо» це на краще чи навпаки? Пишіть у коментарях під нашим випуском. Дуже цікава ваша думка. Чекаємо. Дякуємо усім, хто з нами. Спасибі за підтримку нашого спільного проєкту. Наш канал «Перший футбольний» продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, нас уже майже сімдесят дві тисячі. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу.
Новини і трансляції матчів на каналі Перший Футбольний здійснюються в рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, який в першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей. Але до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила! Тож щиро запрошуємо до нашої футбольної команди. І традиційно наприкінці кожного випуску анонс трансляції найцікавіших футбольних матчів на нашому каналі, на Першому футбольному. Отже, у суботу, чотирнадцятого січня, Евертон Саутгемптон, шістнадцята сорок п'ять. Будемо вболівати за Віталія Миколенка, Френка Лемпарда і Евертон з Ліверпуля. У неділю ще цікавий матч, п'ятнадцятого січня, Тоттенгем Арсенал. Дербі північного Лондона о вісімнадцятій п'ятнадцять. Сподіваємося, Олександр Зінченко буде у складі і будемо вболівати за його Арсенал. дев'ятнадцятого Манчестер Сіті Тоттенхем, двадцять другого Арсенал Манчестер Юнайтед. Усіх запрошуємо. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.